Я взяв в оренду гілкоріз Arpal. Відверто кажучи, я вже давно хочу собі придбати цю штуку, але перед покупкою я все ж таки хочу її випробувати, щоб потім не було розчарувань. Виробник пропонує різні моделі. Є і більш потужні, є і більш слабкі. Ця модель, як заявив виробник, має впоратись з деревиною до 80 мм діаметром. Давайте разом подивимось, що вона може, і в підсумку, як горять нарубані гілки.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Заготовили трісок цих, подивимося, тепер цікаво, як вони будуть горіти, як висохнуть.
I'll be making moves till I'm buried in the grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Як вони будуть зберігатися і наскільки нам цього хватить.
I've been doing shit my way, or the highway.
Ця штука напилялась, нарубалась за годину.
And the driveway is a nice range. If I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Поїхали додому.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Зараз спробуємо, як воно горіть буде. Правда, сире. Включаємо автоматику. Що у нас там?
go, go, go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A.
Це щось неймовірне, воно так димить, сире, просто пароход.
And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay.
Коли топлю звичайними дровами, ніяких проблем немає.
Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
Ну, що я хочу сказати у підсумку.
Take the best thoughts saying, put them on display and repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Тема нормальна, тема робоча, але я вже зрозумів, що потрібно обрізати лишні гілки чи зрубувати лишні гілки, щоб виходили більш такі здорові шматки цього порубаного.
Never slow
Воно дуже гарно горить. Але цей мусор, оці маленькі гілочки, його незручно завантажувати в котел. Це якась просто катастрофа. Але горить воно класно. І температуру воно дає просто шалену. О! Не буду відкривати. Дякую за перегляд, лайк, підписка, коментар. До зустрічі, до нових відео.